Вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнющий десерт до чаю. Тобто шоколадні цукерки з печивом Oreo. Для приготування ганашу можна використовувати звичайний шоколад у плитках, подрібнити його, а можна використовувати, так як ось у мене, темний шоколад у каплетах. Шоколад заливаємо гарячими сливками і силіконовою лопаткою гарно перемішуємо до повного розчинення шоколаду. Якщо шоколад повністю не розчинився у вершках, то можна поставити на десять-п'ятнадцять секунд у мікрохвильову піч і розчинити. Гарно перемішуємо до перетворення в таку однорідну густу масу і охолодження ганашу. Накриваю харчовою плівкою в контакт і ставлю в морозильну камеру на тридцять-сорок хвилин. Беремо печиво, бажано пісочне, от у мене Oreo. Подрібнюємо його на невеликі шматочки. Викладаємо у блендер і подрібнюємо. До печива додаємо ганаш і гарно перемішуємо. Вимішали до однорідності і вийшла у нас отака густа маса. Тепер будемо формувати кульки. Для цього беремо ваги, я їх застелила харчовою плівкою, і будемо важити. Беремо масу і викладаємо, зважуємо по двадцять грамів. Кладемо і формуємо такі круглої форми кульки і викладаємо на дощечку застеленою харчовою плівкою. Сформовані кульки накриваємо харчовою плівкою і ставимо в морозильну камеру буквально на п'ятнадцять хвилин. Шоколад ламаємо на шматочки і розтоплюємо або на паровій бані, або в мікрохвильовій печі. Дошку застеляємо пергаментним папером. От ми шоколад ми білий розтопили, цукерки достали із морозильної камери. І тепер будемо оздоблювати їх у білому шоколаді. Для цього кладемо кожен шматочок у шоколад, обмакуємо його з усіх боків, лишній шоколад струсуємо і на відстані одне від одного викладаємо. Темний шоколад, молочний або чорний, подрібнюємо і висипаємо у кондитерський мішок. Ставимо кондитерський мішок у теплу воду, не гарячу, при температурі десь двадцять п'ять тридцять градусів, і розтоплюємо його. Кінчик, самий крайочок обрізаємо і робимо такі хвилясті смужки. Готові цукерки залишаємо застигати і смакуємо. Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!